Майбутні міські депутати відвідали приміщення виконкому. 30 дітей мали змогу побачити роботу міської ради та відвідати декілька владних кабінетів. Мета таких екскурсій – навчити молоде покоління бути активним членом суспільства.
І ми хочемо показати, що з малих років, отримуючи перші знання або отримуючи якийсь поштовх по життю, дитинка приймає рішення по тому, як вона буде в дорослому житті приймати якусь активну позицію, наскільки вона буде активним виборцем, наскільки вона буде ініціативною.
Школа, діти якої мали змогу відвідати міську раду, історичного спрямування, тому дітям розповіли історію приміщення та тих людей, які побували в кріслі мера.
Воно було побудовано в 1904 році та вважалося одним з кращих училищ губернії. До речі, освіта в цьому училищі була не безкоштовна, вона була дуже дорогою і коштувала від 25 до 75 рублів золотом. До речі, при середній зарплатні вчителя в 25 рублів.
Дітворі екскурсія сподобалася, найбільше вразила зелена зала, а ще подарунки.
Мені сподобалися ці подарунки. І ще сподобалася розповідь, як розповідали.
Ну, так ми сиділи раді, нам розказували все, подарунки давали. Це, так, знаєте, найбільше.
В планах міської ради і надалі проводити такі заходи. Незабаром проведуть брейн-ринг між школами на знання основ правознавства. Максим Посполіта, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».